Вітаю всіх на нашому вже другому масажному майстер-класі. Я пропоную спочатку моделям лягти на живіт. І тим, хто буде масажувати, ми сідаємо поруч. От. І поки одну долоньку можна покласти десь там в район лопатки, наприклад.
Я сяду що бачите.
Для того, щоб ми засинхронувались, якби з'єднались один з одним. І я потрошку спочатку розповім, що у нас було в попередніх серіях, швидко, і продовжимо далі. Для чого ми це робимо? От зараз я долонькою відчуваю дихання партнера. Коли йде вдих, то лопатка піднімається з розширенням грудної клітини і з видихом опускається. Я можу синхронізувати своє дихання з диханням партнера, налаштовуюсь таким чином. Плюс я відбудовую своє положення. От я зараз сиджу так, щоб у мене спина була рівною і розслаблена. Можу пересісти якось інакше, наприклад, да, як мені зручно. І з цього можна, в принципі, починати, ну, як такий контакт. Ми з цього бодіворк теж починаємо, з уважного контакту. Спочатку м'яко заходимо через синхронізацію тілесну, може якісь погладжування. Да? Класичний масаж, він же ж з погладжень починається, а тайський з уважного цього доторку. І одразу можу використовувати ті техніки, які я би рекомендував. Наприклад, безвідривний контакт. Якщо, наприклад, я цю руку прибираю, то я наступну ставлю, а потім цю прибираю. Тобто у мене така історія, що я ніби постійно торкаюсь свого партнера. В попередньому майстер-класі я розповідав про те, як котячити. Ви можете згадати, як роблять котики, да? Коли котики лапками переминаються, отак от однією, іншою, можуть ще трошки кіхтики пускати. Але основна історія це в тому, що вони переносять свою вагу, от, да, на четвереньках вони знаходяться, і лапки спочатку на одну натискають, потім на іншу. Тож основна суть в тому, що ми не силою, наприклад, там долоні стискаємо чи силою рук, а ми даємо свою вагу. От я ніби навалююсь, Покачуюсь і відпускаю. На видиху його я навалююсь, на вдиху піднімаюся. У нього вдих, піднімається, видих, даю туди вагу. Тобто у нас загалом або ми качаємось вперед-назад, або котячимо, переходячи з лапки на лапку вправо-вліво. І оце насправді самий простий основний принцип, який ви можете використовувати для самого простого елементарного тайського масажу, якщо людина лежить на животі. І починається він, як правило, не зі спини, починається він зі стоп. І отут, типу, те, що було якраз на минулому занятті, я показував базову ергономіку тайського масажу. От я ставлю долоньки на стопи, і у мене, ну, типу, я сиджу як на п'ятках, і тут можна оце от котячити, якраз переносити вагу, синхронізуватись. Можна навіть візуально робити синхронізацію дихання, наприклад. Я тут переминаюсь, але дивлюсь я в район грудної клітини. І коли вона піднімається, це вдих, коли опускається видих. Складніше, коли поверхневе дихання, і тому, наприклад, долоні там потримати це краще. Тож, якщо я хочу більше ваги дати, то що? Мені треба підняти корпус. Значить, що я роблю? Стаю на пальчики. Вот. У мене вже більше ваги. Тут я вже, коли перехиляюсь, я можу давати більше ваги. Ну, наприклад, якщо переходимо далі на литки, то тут це якраз використовується. Ця більша вага, яка вже є у нас за рахунок того, що ми піднялись на пальчики. І котячимо. Туди-сюди, туди-сюди. Отак от можна кілька разів пройтись, а потім покачуватись вперед-назад одночасно двома руками, даючи вагу. Однак обережно до колінок доходимо, на самі колінки не давимо. Було комфортно. Як тобі?
Угу. Добре.
Ну і типу можна зворотній зв'язок або дивитись по реакції людини, там на обличчя, наприклад, дивитись, як обличчя реагує, або прям, ну, питати і просити зворотній зв'язок. Якщо щось не так, щоб людина нам одразу сказала, не терпіла. Ну і навпаки, якщо там зовсім не відчуває ваги, то сказала би, дай, будь ласка, більше ваги. Тобі ок ваги?
Угу.
Тобі окей ваги, тому що я прям навалюсь.
Юля. Тобі як?
І Валя.
Ой, Валя, вибач, Валя, ми не познайомилися. Валя, ну ок? Чи більше ваги?
Ок.
Ок. Я Слава.
Клас, ви в процесі якраз, в процесі знайомитися.
То якось так.
Коли дійдеш до сідничок, вже можна знайомитися.
От. Ну і що ми робимо далі? Для того, щоб піти далі, можна поставити отак ногу ще вище, тобто ми свій профіль піднімаємо. І тут же можна пройтись по стегнам. Тобто, чим вище корпус, тим більше ваги ми можемо передати. І чим більше м'язи, тим більше вони готові приймати ваги. Ну, наприклад, там ті ж литки під колінами явно менше ваги потребують, ніж стегна, тому що стегна більше. І іноді туди можна прям давати, ну, так, добряче ваги. Але спочатку ми робимо це послідовно, як ітераційно. Спочатку м'яко, потім, якщо людині треба більше, можна йти глибше, глибше і глибше. Ну, наприклад, там, якщо я маленька дівчинка, а проминати мені треба величезного бугая, то я можу стати в собаку мордою вниз.
Мгм. Вагою, щоб проминати, да.
І от тоді буде більше ваги.
Угу.
Відчуваєш?
Мгм.
От. Ну, але, як правило, мені достатньо, ну, типу, з моїми 76 кілограмами <laughs> достатньо і такої от історії. Ну, коротше, ця ергономіка — це про те, щоб тобі було комфортно проминати, а людині було достатньо ефективно, щоб її проминали.
Угу.
І всі були розслаблені. У мене руки, бачиш, в основному прямі. Тобто вони як
Угу. Опори.
тобто просто через них передається вага. Вони самі не напружуються взагалі.
Вага, вага. Угу.
І я, по суті, на розслабоні під музичку собі і кайфую. От в цьому суть, що масажист під час тайського масажу він більше кайфує, ніж напружується.
Угу.
От. Ну і сіднички. Можна, наприклад, чисто вниз їх проминати. Ну, це не так цікаво. Мені подобається елемент, коли десь під кутом градусів 60 я шукаю долонькою м'язи і коліном впираюсь собі в лікоть, з іншої сторони фіксую і отакими круговими рухами йду вглиб,
Угу. А, ще й коліном, да. Угу. Ти двома руками чи по черзі?
покачуючись корпус. У цією рукою я просто тримаю, щоб попа нікуди не уїхала.
Угу. Угу. Угу.
А цією рукою, навіть не самою рукою, а коліном. Бачиш, я корпусом наїжджаю туди.
Угу. Треба цю позу.
І весь корпус відправляє долоню вглиб сідниці.
Угу.
Може потім нижче ще туди десь піти. Отак, там де теж м'якенько.
Не боляче? Ну.
Якщо людині дуже приємно і вона пускає слину, то ти все правильно робиш.
Угу. <laughs> Зрозумів. Індикатор такий.
Так. От. Ну і, наприклад, так пом'яв, потім можна, ну, типу, попроминати вниз. І переставити тепер в інший бік. Наприклад, сюди я ставлю колінку, цю піднімаю, тепер фіксую вже протилежну сідницю, а в цю йду вглиб.
Угу.
Ну і класна ще історія. У більшості людей є прогин внизу спини, в районі попереку, поперекового відділу. І тому дуже класно такі робити розтягування. Типу, от я на цей трикутничок крижа ставлю долоньку, а іншою в район там десь під лопаткою чи на саму лопатку, і ніби намагаюся, щоб вони роз'їхались в різні боки з видихом вдих. І видих. Яке витяжіння.
Боляче?
І в інший бік.
Відчувається трошки? Чи ще сильніше? Трошки сильніше.
Да. Ну і типу цю штуку, от я тепер стаю збоку. Я можу це передпліччями робити. Одне передпліччя сюди одразу на два, і одне передпліччя на це.
Що ти тягуєш перед плечима?
Да.
Угу.
Ну і якби я впираюсь і корпусом наїжджаю так, що вони самі роз'їжджаються.
Угу.
От. На видих вдих і видих. Або долоньками. Отак. Бо воно там прям відчувається. От місце, куди зачепитись долонькою, от тіло саме таке, знаєш, воно пропонує тут певний такий виступ, за який зручно зачепитись.
Угу. Угу.
Ось. І <laughs> є така, ну як, спосіб, він називається відклеювання. Дуже смішно звучить, але суть в тому, що от є ж хребет у нас посередині, правильно?
Угу.
І справа і зліва від нього ці довгі м'язи, найдовші паравертебральні.
Угу.
І між ними і хребтом така як бороздка. От прям туди ставиться долонька шикарно і відклеюється. Тобто я, покачуючись вперед-назад, цей м'яз ніби відклеюю від хребта.
Угу.
І таким чином він розслабляється. От я покачуюсь. Можна з видохом, наприклад, там видих, вдих, або просто там. Туди-сюди це видих, туди-сюди вдих, туди-сюди видих. Коротше, синхронізуєте це. От. Або можна однією рукою відклеювати, а іншою, наприклад, там, ліктем кудись впертись в сідницю чи ще кудись. Коротше, тут можна експериментувати. Або в долоню, або там Ногою. Коротше, тут ви можете вже експериментувати або покласти так і якось ще проминати. Коротше, далі йде, ну, я маю на увазі, коли от у нас буде бодіворк, то ми можемо як завгодно це робити, додаючи експериментальних технік.
Угу.
Але основне, щоб вам було комфортно, у вас пряма спина, ви розслаблені. Ну, наприклад, там лікоть не напружений кулак, а розслаблений. От, я впираюсь і покачуюсь на ньому. Або цим, або тим. Ну, в общем, коли основні оці штуки ви зрозумієте, як робити, далі ви можете експериментувати і робити чисто за відчуттям. Ну і от, я повідклеював в один бік, переступаю і буду відклеювати в інший так само.
Угу.
Прямо рука. Ще іноді людина, коли лежить отак от на животі, буває так, що затікає шия, і час від часу можна нагадувати людині, щоб перевертала, да.
Перевертав голову, да.
І після того, як перевертає, пожмякати трохи шию, щоб не затікало.
Угу.
От. Або вже затік, що трошки попроминати. Ну і знову продовжуємо відклеювати. Супер проста штука.
Тебе шия не затекло? <laughs> Затекло?
Затекла капець. Я просто хочу бачити.
Так, а чого ти терпиш?
Я хочу бачити кінець.
Ага.
Пожмякай шийку тепер. Ну ось. Щас трошки тут волосся приберу. Буває так, що, наприклад, у кого довге волосся, у дівчат чи у хлопців можна взяти його за, ну, типу, за хвостик і притримати, поки людина перевертає голову.
Угу.
Ще такий лайфхак. Ну, для лисих мужиків типу мене це не актуально, звісно. От. Ну і, в принципі, все. Тобто це дуже розслаблююча така історія, яка супер-супер кайфова. І її робити дуже легко. Це була перша половина майстер-класу минулого. От, чисто як котяче, то так само можна і на руках. От, так можна і з іншими частинами тіла. Дуже-дуже легко. Цей масажик вдома, наприклад, там повертаєтесь додому, робите там своєму партнеру чи, не знаю, там коханій людині, дітям, батькам, коротше, кому завгодно. Дуже класно, дуже легко і все, і людинка вже кайфує. Його можна робити в одязі, можна робити на вулиці, можна робити в теплі, можна робити навіть більш-менш, ну, типу, не в сильному холоді, але в такій середній температурі. Тобто він максимально універсальний. Для нього не треба там масажного стола чи ще чогось. Кинув людину на підлогу і вперед. Навіть на твердий диван спрацює. Ну, єдине, що на м'якому ліжку незручно буде робити.
От. Це що стосується першої частини. Що стосується другої, перегортайся на спинку. Я зараз стоп-старт відео зроблю.
Угу.